Про події війни говорить СтратКом. Ситуація на кордоні Сумської області з Курською областю Р Ф перебуває під контролем Сил оборони України. Інформація, що поширюється в соціальних мережах щодо просування підрозділів Р Ф вглиб території Сумщини, не відповідає дійсності. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Російські окупанти намагаються заходити невеликими групами у деякі населені пункти українського прикордоння. Противник оперативно знищується вогневими засобами завдяки злагодженим діям та завчасно створеній системі оборони. Наші захисники успішно зупиняють усі намагання загарбників закріпитися на території Сумщини. Ворог зазнає значних втрат в живій силі, йдеться в повідомленні Генштабу. Там наголосили, що ворог не припиняє здійснювати інформаційно-психологічний тиск, поширюючи свої пропагандистські наративи з метою дискредитації військового командування і поширення панічних настроїв та зневіри в українському суспільстві. У свою чергу, командуванням Збройних сил України вживаються всі необхідні заходи щодо посилення нашого угруповання військ технічними засобами та резервами. Також українські воїни продовжують утримувати території в Курській області.
Триває операція Збройних сил України у Курській області. Минулої доби українські воїни відбили там двадцять одну атаку. Також ворог завдав двадцять сім авіаційних ударів, застосувавши при цьому тридцять три керовані авіабомби і здійснив двісті дев'ять обстрілів, три з яких із реактивних систем залпового вогню.
Додамо, що загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили дванадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, шістдесят чотири артилерійські системи. Телефонна розмова між президентом С Ш А Дональдом Трампом та російським диктатором Путіним тривала півтори години, але не призвела до бажаного результату. С Ш А, ґрунтуючись на власних пропозиціях, з урахуванням згоди України, планували, що результатом перемовин стане погодження Р Ф припинити бойові дії на тридцять днів. Але цього не сталося. Після завершення розмови Білий дім та Кремль виступили із повідомленнями. Багато в чому вони не співпадали. Якщо прибрати пропагандистські тези росіян, то спільним в підсумкових заявах було наступне. Трамп і Путін висловилися за те, що війну в Україні потрібно завершити тривалим миром. Правда, жодна із сторін не назвала його параметри. Першим кроком до миру має стати припинення атак на енергетичні об'єкти, а також початок переговорів щодо морського перемир'я в Чорному морі. С Ш А та Р Ф вирішили розпочати діалог щодо врегулювання війни в Україні на міжнародних майданчиках.
Зокрема на Близькому Сході. Тож жодного остаточного чи однозначного рішення за наслідками цієї розмови не було досягнуто. Як заявив в інтерв'ю Fox News спеціальний посланець президента США Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф, двадцять третього березня в Саудівській Аравії між американцями та росіянами продовжаться переговори. За його словами, з американської сторони туди знову вирушать державний секретар США Марко Рубіо та радник президента США з національної безпеки Майк Волц. Основна теза зустрічі – деталізація домовленостей, зокрема щодо тридцятиденного припинення вогню. Відповідаючи на питання про припинення обстрілів енергетичної інфраструктури та цілей в акваторії Чорного моря, Стів Віткофф сказав, що, далі цитата, «росіяни зараз погоджуються на обидва ці аспекти. Я дуже сподіваюся, що українці також погодяться на це», додав він. У свою чергу, Україна очікує на детальний звіт за наслідками телефонних перемовин. Про це, спілкуючись із журналістами ввечері вісімнадцятого березня, заявив президент Володимир Зеленський.
Що стосується, яка модальність того не бити по енергетиці, тобто ми, а вже ж, будемо підтримувати такі пропозиції, але дуже цікаво знати деталі і що пропонує реально, про що домовились сторони. Після того, як ми отримаємо деталі від американського президента, від американської сторони, ми там, скажімо, свою відповідь точно її підготуємо, і команда буде готова до технічних розмов.
Додамо, що, як заявив глава держави, його розмова з президентом США Дональдом Трампом має відбутися сьогодні. Союзники України у Європі вважають, що російський диктатор Путін намагається затягнути час і маніпулює темою припинення бойових дій, висуваючи вигідні йому додаткові умови. Якщо ви прочитаєте обидві стенограми розмови, то стане зрозуміло, що Росія насправді не хоче йти ні на які поступки, заявила Верховний комісар Є С із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Є лише два способи відповісти на пропозицію президента США – так або ні. Не може бути ні але. Україна не може прийняти припинення вогню з умовами. Ми маємо чинити тиск на Росію, щоб забезпечити їхню присутність за столом переговорів, наголосив у свою чергу президент Фінляндії Олександр Стубб. Путін грає в ігри, впевнений міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він назвав неприйнятною вимогу Кремля щодо припинення всієї західної військової та розвідувальної підтримки України як умови миру. За його словами, вона має на меті ослабити можливості України для самозахисту та перешкодити підтримці з боку партнерів.
У ніч на дев'ятнадцяте березня противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», чотирма зенітними керованими ракетами С триста та запустив сто сорок п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. В повітряних силах підтвердили збиття сімдесяти двох ударних Б П Л А у дванадцяти областях. п'ятдесят шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Пряме влучання «Шахеда» у лікарню зафіксовано в Сумах. Під удар попали енергетичні об'єкти інфраструктури Укрзалізниці на Дніпропетровщині. Є знеструмлені ділянки, але рух поїздів продовжується за графіком. Під час ліквідації наслідків ворог завдав повторного удару. На щастя, без постраждалих. Ось така пауза в ударах по енергетиці чи енергетичне перемир'я у виконанні ворога, зазначили в Укрзалізниці. Міністерство оборони розробило зміни до положення про проходження військової служби, які дають змогу контрактникам та призовникам у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років навчатися у закладах вищої освіти. Для цього необхідно отримати дозвіл від командира з'єднання або вищого командування. Рішення оформлюється наказом по військовій частині. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Це особливо важливо для тих, хто підписує контракт за проектом «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Такі військовослужбовці отримують можливість не лише служити, а й навчатися, розвивати професійні навички та готуватися до майбутньої кар'єри як у війську, так і у цивільному житті. Захищати батьківщину, не кидаючи навчання, можливо, заявив міністр оборони Рустем Умєров. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.